Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. До вашої уваги нова розробка Battipav, ручний плиткоріз на довжину різу сто двадцять п'ять сантиметрів, називається Battipav SUPER PRO EVO сто двадцять п'ять. Що він собою уявляє? Вони схрестили Super Pro з Алю з Легерою, з деякими покращеннями. Що він собою уявляє? З Super Pro вони взяли найкраще. Це каретку, яка ковзає і яка не хилитається, на дев'ять, яка обладнана дев'ятьма підшипниками. Чотири з них регулюються. Вона дуже плавно їздить і у неї дуже висока сила розлому. В цієї каретки ви можете різати і ламати плитку товщиною до дев'ятнадцяти міліметрів реально, а не те, що пишеться. Це дійсно реальна техніка. Це надійний апарат, він досить довго вже користується попитом, він вже завоював свою популярність, і єдиний його недолік був – це вага. Тут вони пішли тим шляхом з алюпрофі, вони взяли ось таку алюмінієву основу і на неї поставили цю шину. Ця шина товщина десять міліметрів. Для цієї довжини її вистачає. Звісно, довжина метр шістдесят, що там є алюпрофі, то вже довжина така, на грані фола, тому що треба бути дуже професійним плиточником, щоб не вигнулась направляюча. Тут ніяких на підшипнику, обладнано до двадцяти двох стандартним сантиметр, двадцятидвохміліметровим різцем, алюмінієвий розламувач. Ну, скажімо так, все так, як в Super Pro. Що відрізняється від Лігери? У Лігери тут алюмінієва, тобто пластиковий упор, тут він стоїть залізний. Звісно, немає лінійки, не можна якийсь кут виставити проміжний, тільки прямо, прямий різ або під кутом сорок п'ять. Ну, але ця штука дуже проста і вона на всю довжину виходить, тобто не треба як її переставляти. Чим простіше, чим і краще. Є ось такий резиновий упор, який дозволяє, щоб ви не, не розбили цю алюмінієву е, складову. Воно міцне. Крім того, е, у Лігери тут немає е, таких ножик, тут вже з'явилися невеличкі ніжки. Ну, звісно, прижимної площадки немає на пружинах і не на поролоні, є просто ось такий якийсь прорезиновий поролон на всю довжину. Але для того, щоб поламати, його вистачить. Пам'ятайте, що ламати тільки треба спочатку.
Або в кінці. Е, як на мене, достойний апарат за невеликі кошти на довжину, яка входить вже в стандарт метр двадцять. Тому що якщо ви підете в магазин, ви побачите, що там дуже багато плиток на довжину метр двадцять. Так що, е, будь ласка, звертайтесь до мене, буду радий вам його продати. Продати інші Алюпрофі, Суперпро, Батіпави, всі-всі Батіпави. Е, так що буду радий вас бачити. До побачення, не хворійте.